Це ось моя перемога. Це теж для мене ця троянда саме краща. В цьому році вона не найкращий результат дала, але все рівно дуже рясна, дуже струнка, дуже красива. Попробую її нижче обрізати, як вона, бо вона на друге цвітіння аж до неба вибереться. Попробую її обрізати нижче, звісно, коротше. Вон іще одна вона така ж сама. Ось теж кері отут такий же ж кущик. Цей меншенький, бо він з- з нуля, і цей з нуля ось одріс. Ось ця одросла прямо під, під землю я її різала, щоб мені обновити куст. Бо вони вже ж, це ж їм вже чотири роки. Уже, звісно, і два роки в Ірини вони жили двохрічками. Ну, це шість років, виходить.